Доброго дня, шановні мої випускники, шановні одинадцятикласники. От і підходить до кінця ваше навчання в першій школі. От і підходить до кінця вивчення, я сподіваюся, любимої вами фізики. Ми повинні, діти, зробити з вами, виконати 5 робіт фізичного практикуму. Ви вже робили в 10 класі ці роботи. Ну і на сьогоднішньому занятті ми почнемо робити практикум номер 1. Для того, щоб його якісно виконати, мені, діти, потрібно з вами мати два листочка. Ось такі в клітинку звичайні листочки. І, відповідно, діти, файлик один. Ви зрозуміли, що по мірі написання 5 робіт у вас буде 5 ось таких практичних робіт. Я сподіваюся, два листочка на одну роботу хватить. По закінченню виконання 5 робіт ви їх всі положите в один файлик, і при очній зустрічі зі мною я в кожного з вас ці файлики з вашими 5 роботами заберу, оціню, підведу підсумки, і на цьому будемо вважати, що ми з вами стали розумнішими, здібнішими, розвинули свої знання, уміння практичного застосування фізики. Сьогодні, діти, у нас практична робота або робота фізичного практикуму номер 1. Тобто ви берете, діти, один отак листочок, діти, і пишете на цьому листочку, ось тут десь посерединці, як завжди ми робили, ми пишемо. Ой, зараз я зітру. Робота. Робота фізичного практикуму номер 1. Далі, діти, ви пишете тему. А тема нашого практикуму дуже цікава. Вона називається «Визначення показника заломлення За допомогою мікроскопа. Далі пишете: учня, учениці 11 класу АБ і прізвище своє, по батькові ім'я, наприклад, Антонова Дмитра Володимировича повністю. Далі, діти, це ваша титульна сторінка. Ви її ось так підписали. Робота фізичного практикуму номер 1. Визначення показника заломлення за допомогою мікроскопа учня, учениці 11 АБ класу. Ну і прізвище, ім'я по батькові. І відклали цей листочок в сторону. Все, він нам не потрібен. Далі, діти, берете другий листочок. Отут з самого верху напишете число сьогоднішнє. І, діти, я вам надішлю ось таку інструкцію. Ця інструкція має мету, обладнання, теоретичні відомості, обов'язково олівцем, можна кольоровими, малюнок із розрахунками визначення показника заломлення скла за допомогою мікроскопу. Обов'язково хід роботи, тому що тут є такі питання, на які вам треба, діти, дати відповіді. Питання такі. Дати відповідь на контрольні запитання та зробити висновки. В якому випадку похибка вимірювання показника заломлення буде більша? Коли використовують тонка чи товста пластина? При якій умові товстою скляною пластинкою користуватись не можна? І для яких променів, червоних чи фіолетових, треба більше піднімати тубус мікроскопа? А тепер, діти, щодо виконання роботи. Ось у мене, діти, мікроскоп, ось його стіл, і ось дві пластини. Одна пластина тонша, ось дивіться, друга пластина товща. Я почав з тоншої пластини, ну зараз поставлю ось товщу пластину сюди, діти. І будемо працювати. У мене є чудовий вимірювальний прилад, який називається штангенциркуль. Ним можна виміряти, діти, будь-яку, ну, наприклад, ось товщина пластини, дивіться. Я беру цю пластину, отак ось Отак. Притис міцно, але так, щоб не зламати пластину. Потім акуратно її витягнув і дивлюся, діти, ось на покази нашого штангенциркуля. Тут є верхні поділки в міліметрах, 0,1 міліметр, бачите? І нижні поділки. Ой, говорю, отут в міліметрах, ну, то есть 1 см, 2, 3, 4. А нижня шкала поділу має ціну 0,1 мм. Ви шукаєте збіг. Ну, дивіться, перша похибка, перша поділка пройшла 1 мм і трішечки, діти, трішечки не дійшла до показу 2 мм. Тепер дивимося, що ж показує нижня шкала. А нижня шкала раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І, дивіться, сьома поділка точно зійшлася із показами верхніми штангенциркуля. Тобто, якщо 7, сьома поділка, а ціна одної 0,1, то він показує 1,7 міліметра. От товщину першої пластини 1,7 міліметра я вже вам виміряв. Другу пластину я також виміряв. Вона рівно 3 міліметра. Ну, якщо не вірите, діти, ось дивіться, я беру, дивіться, ось притис, ось витягнув. Подивіться, рівно співпадає, подивіться, рівно, рівнісінько 3 міліметра показує. Ну, я назад ставлю цю пластину. Тепер, діти, саме цікаве. Я беру, ну, знімаю окуляри, я беру і за допомогою мікроскопа, діти, на жаль, якось так, отут я стану ось тут, діти, закрию комп'ютер, о, ось так, щоб видно було, щоб світло попадало, о. І, діти, кручу тубус мікроскопа так, щоб побачити верхню грань. Беру олівця і роблю на тубусі мікроскопа акуратно позначку. Далі, діти, обертаю мікроскоп так, щоб побачити нижню, діти, грань нашої пластини. Ось верхня, ось красиво нижня. На жаль, я не можу, я пробував камерою показати, недосконала камера телефона, вона не показує. І знову роблю поділочку. Ось Тепер, діти, я витягую тубус мікроскопа і показую вам. Дивіться, а на ньому залишилося дві поділочки від олівця. Беру тепер штангенциркуль. От подивіться, будь ласка, його ставлю так, щоб він повністю співпав з нашими з вами поділочками. Ось так. Подивіться, будь ласка, ось. Співпало, дивіться, ось поділочки. Ось співпало. І подивіться, скільки він показує, діти. Дивіться, одиниця точно, але трішечки не доходить до двійки. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось поділочка дев'ята. Дивіться, точно, точнісінько співпала з верхньою поділочкою. Тобто у нас показує 1,9 мм. Діти, точно таке саме я зробив для тоншої пластинки і на тубусі нашого мікроскопа. Дивіться, з цієї сторони товста пластина, ось я відмітив, а з цієї сторони ось тоненька скляна пластина. Ну, ви ж, діти, розумієте, що проходячи через скло, через скляну пластину, світло заломлюється. І товщина справжня, дійсна, яку я вимірюю за допомогою штангенциркуля, і товщина, яку я отримав при зміщенні тубуса мікроскопа, відрізняється. Правильно, діти, через властивість світла заломлюватися при проходженні крізь прозоре середовище. Отже, діти, два досліди. Перший дослід. Для тонкої пластини. Пишу тут тонка пластина. Справжня товщина 1,7 мм. Уявна товщина, тобто товщина отримана за допомогою мікроскопа, 1,1 мм. Другий дослід, діти. Товща пластина. Товща пластина. Дійсна товщина 3 мм, я вам тільки що показував. Уявна товщина 1,9 мм. Ваше завдання, діти, керуючися інструкцією, яка у вас записана буде у роботі фізичного практикуму, Обчислити показник заломлення скла першого досліда для тонкої пластини і другого досліда для товщої пластини. Дати відповіді на контрольні запитання і написати висновок. Ну, ясно, що висновок він повинен відображати вашу мету, що ви навчилися, що ви дослідили, що ви навчилися, як за допомогою мікроскопа, очевидно, визначати показник заломлення скла. І він у вас вийшов приблизно який? Ви напишете обов'язково, який вийшов показник заломлення. Я сподіваюся, діти, що у вас все буде. Я сподіваюся, що не так це все важко. Але, діти, дивіться, справа в тому, що вам для того, щоб оформити роботу фізичного практикуму, треба певний час. Тому не спішіть, а дуже охайно, олівцем, лінієчкою, можна кольоровими олівцями. Проводьте оформлення, обов'язково записуйте все обчислення, яке ви робите, щоб я міг перевірити. Обов'язково записуйте висновки і відповіді на контрольні запитання. Дякую вам за увагу, дякую вам за прагнення здобувати нові знання. Всім здоров'я, бережіть себе і до наступного практикуму. До побачення.